Триває спеціальний ефір на радіо ен ве. Для вас працює Тетяна Іванська, а з нами вже на зв'язку є політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, рада вітати. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, я хочу з вами розпочати із справ наших внутрішніх, тому що вчора, на жаль, сталася і неприємна подія, і неочікувана, як на мене, друга подія. Давайте з неї зараз розпочнімо. Розпочнімо із санкцій. Президент ввів в дію рішення ер ен бе о щодо санкцій, і в цьому списку дуже багато нам знайомих облич та прізвищ, і серед них є і колишній радник Офісу президента Олексій Арестович, там і пан Олешка, і інші люди. Укази про санкції вже є на офісі, на сайті Офісу президента. ем зе ес доручило обговорити запровадження аналогічних санкцій з європейськими партнерами та Сполученими Штатами і е, сказали, як пояснили, ці люди пов'язали свою долю з пропагандою в інтересах російської держави, виправдовують війну. Ну і я думаю, багато хто з нас чув десь вислови того самого Арестовича та після того, як він почав включатися до Латиніної і його різної емоційності. Я думаю, багато хто і чув, і бачив те, що ці люди говорять на ютуб-каналах. І, але санкції ввели лише зараз. А що сталося, що лише зараз ввели санкції? Що такого наговорили зараз? Чи це накопичувальний ефект, а раніше цього не вводили чи не помічали?
Ну, давайте так. Головне, головне, як, який наслідок, коли накладає санкцію на людину в нашій країні медійно, що їй відмикають можливості, наприклад, заблокувати, наприклад, YouTube можна, так, заблокувати Facebook на території України. Тобто це тут, тут, тут головне, тобто ти позбавляєшся можливості впливати на політику, так? І я думаю, що тут, тут основне. Е, які причини, які там були накопичувальні, не накопичувальні. Ну, те, що, ну, наприклад, там пан Олешка відверто там с, говорив там проти мобілізації, просував відверто е, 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 антиукраїнські, я б сказав, наративи, ну, які близькі до російських. Він навіть якось мені теж в Фейсбуці прийшов в коментарі, хоча я його взагалі не чіпав, там почав щось розповідати. Ось я у нього вічливо запитав, коли він за кордону повернеться, він чогось почав нервувати. А от, да, <laughs> і так далі.
Знаєте, пане Тарасе, я вам скажу, як людина, яка часто користувалася квитками Варшава-Київ, дуже важко дістати. Давайте пана, пана Олешка підтримаємо. Видно, не може викупити квиток, а зареєструватися в додатку Укрзалізниці, це треба перебувати на території України. Якесь замкнене коло виходить.
Ну, звичайно, якщо дуже не хочеш, тільки, знаєте, перешкод з'являється там і так далі. Ну, питання не в тому. Я впевнений, що це, звичайно, мається на увазі головне щоб позбавити можливості впливати на українську аудиторію. А у пана Арестовича дуже велика аудиторія. А він є впливовим. Так, я так не є його фанатом, але я так іноді слухав, що говорить пан Арестович. Ну, він достатньо начитана все ж таки людина. Давайте віддамо належне, вміє, вміє правильно завернути, обгорнути думку. А ось а те, що там могли побачити, побачити те, що там для того, щоб, наприклад, визначити, чи є там проросійські, наприклад, наративи, так, ну це вже ведеться експертиза. Ми не знаємо, якщо там за поданням ес бе у, наприклад, давалася оцінка того, що говорила людина, вони зазвичай це роблять. От коли вони проводять контррозвідувальну діяльність, ну, наприклад, там саджають там попів Московського патріархату, там для того, щоб подивитися, що вони говорили, проводиться експертиза. І говориться, отут, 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 це явно там такі от, такі от речі, які можуть трактуватися отак, отак, отак. І, відповідно, там а, робляться висновки на цьому. Ну, тому що о, це робота ес бе у, тому що, ну, дивіться, давайте так, от за чотири роки у нас, слава Богу, таких крупних терактів в країні не було. А є, а це якраз ознака роботи, роботи контррозвідувальної, тому що впевнений, що росіяни намагались, змінюють тактику. От бачите, там вчора по Стерненку там намагалися стріляти, теж спіймали.
Мгм.
Тобто це, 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 це ідея не безперервний процес. А стосовно, знову-таки, Арестовича, ну так, він впливовий, може впливати на багат, на багатьох. Але коли він буде позбавлений української аудиторії, його цінність буде теж падати. Ну, якщо у тебе немає медійного інструменту, яким ти можеш впливати, а на яких ти майданчиках будеш це робити? А якщо Фейсбук йому, наприклад, заблокують, у нього там вісімсот тисяч, по-моєму, підписників, якщо не помиляюся, ну і Ютуб. А це інструментарій вже відпрацьований, в принципі, Дубінський, якщо не помиляюся, коли вперше запроваджували санкції проти нього, а, а потім він вже в СІЗО опинився, там теж йому заблокували а, YouTube. А, ну, були знайдені юридичні механізми пояснити, пояснити Ютубу, чому ця людина не повинна бути а, на цій платформі. А коли у тебе немає можливості, ти позбавлений, то і цінність твоя падає.
Пане Тарасе, а тут чи існує ризик того, що Арестович не використається навпаки на, ну, на свою користь, тому що ми бачили його його ефіри з пані Латиніною, яка абсолютно не соромиться десь вже підтримувати у відкриту все рівно певні дії, якщо не, верніше, не певні дії терористичної федерації, то звинувачувати Україну в чомусь. Відверто кажучи, я не здивуюсь, якщо ці двоє сядуть в ефірі і почнуть говорити про те, що Буча, Буча це був міф і вигадка, і в усьому винна Україна. Правда, я не здивуюсь. Окей, ми закриємо йому тут YouTube, але чи може він далі це використати на свою користь і через ту саму Латиніну віщати на ту саму територію? Ну, на аудиторію, перепрошую.
Ну, давайте так, ми можемо це зупинити чи заборонити? Не можемо.
На жаль, ні.
Не можемо.
Так.
Тому це, ну, те, що Латиніна є, знаєте, ліберальним відділом еф ес бе, це взагалі не таємниця. <laughs> Я дивуюся, хто досі... еф ес бе ж достатньо чітко працює, не слід їх недооцінювати. У них є різні рівні, різні люди на різні аудиторію. От Латиніна, Собчак, наприклад, вони достатньо грамотно можуть обґрунтувати, достатньо розумно обґрунтувати, а чому це так і по-іншому, затягувати в перемовини. Вони володіють великим набором, великим набором маніпулятивних засобів, так, які, знаєте, не завжди, навіть мені, як, ну, я вважаю, все ж таки людина, яка в цьому розбирається, який часто з цим стикався, навіть я іноді, знаєте, не можу вирахувати <laughs> так швидко, принаймні, ти потім там через, через годину ти вираховуєш, ну, в, дій, в дійсності це так, отут от перекручено, тут підміна понять, тут красиво обгорнуто і так далі. Ну, нехай говорить. Питання в тому, що а, це ж питання ставлення до українців, ставлення до українців, до росіян, так, так званих до росіян, гарних росіян. Ми, українці повинні розуміти, що все, що говориться там, так, і якщо ця людина не сидить в тюрмі або не вбита, ну, це фактична співпраця з еф ес бе. Ну, давайте так. Або, ну, дуже там, дуже рідко це можна зустріти, або які там напряму не впливають на політику. От те, що Латиніна завжди була прихильником цих речей, це можна було ще і на «Эхо Москви» її послухати, коли там воно мовило і так далі. Ну, це так воно і є. А, і тому тут не слід переживати. Тут єдиний спосіб – не слухайте. А коли ви перепри...
<laughs> Це добре.
а коли припините слухати, а коли припините слухати, а це неважливо буде. Ну, звичайно, що ви можуть заперечувати, що Буча. Головне, щоб ми були переконані, що Буча є. І відповідна, і відповідно наслідки повинні бути.
Ми це бачили.
Наслідки. Не чекати міжнародних судів, як у нас часто досі сподіваються на міжнародний суд, а розуміти конкретно для тих людей, що тебе спіймали, і через тиждень, якщо там було там доведення, так, а, тебе кінчать. От і все. Не треба, не, не треба вступати в дискусії, оці, знаєте, було, не було. Тут я, тут а, тільки, а, тільки модель Ізраїлю працює.
От Ізраїль сильно переживає, що про нього пишуть останні сімдесят років. Не сильно переживає. Якби вони читали все це постійно, у них би депресія давно була. А вони ж в депресію не впадали, вони розуміли, просто брати і знищувати своїх ворогів. А потім починають писати, як вони знищують ворогів, і ті, хто там багато чого починає виправдовувати, думати, він сто п'ятдесят разів подумає, а чи варто туди лізти, та? Тому що це тактика роботи з Мосаду. десять грохнули, е, і тисяча двадцять разів подумає, е, перш ніж лізти. Тільки так це працює, тому що ну, ми, ну, ми не можемо неспівставні ресурси. Неспівставні ресурси, аудиторія, скільки Росія вкладає гроші в, в спецоперації. Там бюджет, я думаю, що співставний, мабуть, з третиною бюджету України. І ми повинні це чітко розуміти. І тому тут дія повинна бути, і не сильно переживати. Знову-таки, коли ми знову думаємо, що там про нас кажуть і все інше, це теж таки, знаєте, комплекс неповноцінності. Головне, щоб ми пов-, да, повинні подобати самим собі.
Пане Тарасе,
А це головне.
це правда. Подобатись самим собі і розуміти, яку ціну віддають наші хлопці та дівчата за те, щоб ми мали можливість говорити навіть зараз з вами в ефірі. Головне підтримати також нашу армію. Давайте поговоримо, ви вже от згадали напад на Сергія Стерненка. Зазначимо, та, це вже не перший напад і навіть і не другий напад. Скоєно було вчора на нього замах з вогнепальної зброї. Я думаю, багато хто бачив це відео.
Мгм.
Зараз з'явилися експерти, які намагаються аналізувати це відео, мовляв, чому його так зняли, якось дуже спокійно, чому якось так все спокійно, легко відбувається, ця пані зайшла, але тим не менше напад було скоєно, замах на вбивство. Нападницю Служби безпеки України затримала на місці. Ось до того, як ми почуємо офіційно все ж таки версію, як ви бачите, кому це було вигідно і що це могло бути?
Ну, давайте так. Чи є там можливості, агентурні можливості у росіян а, наймати людей, які можуть, ну, достатньо знакових лю-, на достатньо знакових людей організувати замах? Так, є. Чи вистачає корисних ідіотів в країні, які можуть на це повестися? Так, вистачає, на жаль. Це не добре, не погано, так побудовано життя. У кожній країні є певний відсоток людей, які можуть на це піти з різних мотивів. А росіяни достатньо великі спеціалісти з проведення, е, з проведення психологічних операцій та вербування. Їх на це вчать, там цілі інститути працюють, вони шук-, розшукують різних людей. От, наприклад, дивіться, як вони грамотно зайшли в підліткову аудиторію. Так?
Угу.
А, тому що вони знають, що підлітки на певному етапі хочуть самовираження, самоствердження, а піди візьми пакет, ти крутий, піди зроби так, от і так далі. Дитина може навіть і не розуміти, що вона робить, що її підірвуть з цієї вибух.
Або розуміти і сказати їй іти проти системи. Підлітки люблять іти проти системи, це, це природньо закладено.
Так, проти системи, або, або давай заради розваги побий оту людину в формі, так? Або піди, от послухай російську пісню, а, і це зроби виклик в тому числі. Це абсолютно чітке розуміння психології підлітків, так? Е, я б це ж, знаєте, тут не робив величезних висновків, та у нас знову-таки починаються істерики стосовно цього. Ну, так воно і є, ну, буває. Тут питання ж, систему характеризує не помилка, реакція на помилку. Тут питання, як воно зроблено. Ну, наприклад, знову-таки, коли, пам'ятаєте, багато коригувальників було там, да? Я пам'ятаю, два роки тому ну, СБУшники спіймали в Кропивницькому дівчину, ну, двадцять років дівчині, і воно абсолютно проросійські погляди, так?
Mm.
І вона досі думає, що її росіяни будуть рятувати. Ну, тобі пожиттєвий строк дали. Тому що тут невідворотність покарання. Одного спіймали, тобі п'ятнадцять, вирок, так? Іншого спіймали, тобі так. А інший може і а іншого, наприклад, тебе просто підірвали. Це теж треба показувати, що так от росіяни діють. Так і в цьому випадку, звичайно, що все могло бути, все могло бути. В даному випадку слідство, звичайно, буде ще розбиратися, доводити. Я думаю, що там багато чого може а, виплисти. І тут, ну, це війна, росіяни не можуть зламати Україну на фронті, і тому вони, звичайно, намагаються методом терору, методом терору залякати українців.
Ну, а власне про ось цей замах на відомого волонтера Сергія Стерненка згадував так само і президент України у своєму е, зверненні. Як ви вважаєте, все ж таки, ну от він, він згадав, е, проговорив це, але як ми маємо, на вашу думку, це розцінювати? Як те, що е, це напад на людину, на волонтера, яка багато робить що для війська, та? Тому що Русоріз працює постійно, навіть після замаху на нього пан Сергій нагадав про те, що необхідно допомагати, і у нас недостатньо певної, завжди недостатньо якоїсь фобії. Так ось, це для того, щоб просто прибрати якусь значиму людину, наприклад, після Москалика, тому що також з цим пов'язували. Чи це просто чергова спроба розхитати суспільство зсередини з боку російських спецслужб, якщо це робили вони, а не, наприклад, якісь, ну, я не знаю, я допускаю, що хтось в Україні це міг зробити, знову ж таки, з проросійськими певними поглядами.
Ну, давайте так, це слідство буде працювати, ми не знаємо, що там буде, то можна припускати різне.
Так, так.
То, знаєте, я не прихильник давати висновки, я не любитель, знаєте, вести слідство по Фейсбуку. Ми можемо тільки припускати різні речі, але а, тут питання а, в якості слідства і доведення це до суду. А далі вже це слідчі повинні працювати. Стосовно, чи може бути це помста за Москалика, ну, давайте так. Я взагалі ну, хотів би, щоб ми теж виключали поняття помста, не помста. Так, це ми потрапляємо, а, отут от достатньо грамотно закамуфльований російський наратив, да, який не одразу ж вираховується, що ми в чомусь винуваті, так, в тому, що вони прийшли мститися. За що вони мстяться? За те, що вони вторглися в нашу країну. Отут, от, знаєте, отут от такі речі, чи це, чи, чи це це про Москалик – це військова ціль. Він планував удари по території України. Так? Його знищили як військового службовця, який причетний до конкретних ударів по цивільних містах. Так? А все інше – це не, не, не помста, це терор, який системно ставить перед собою росіяни для знищення, як вони говорять.
Мгм.
Холмогоров достатньо грамотно описав якось два роки тому, це друг Дугіна, чому ми повинні знищити Україну, українців та дух українства. Тому що він тоді ще сказав, що а, ідея українства в широкому розумінні, вона не має ніяких меж. А якщо ідея заходить в Росію, так, то вона буде висаджувати в повітря саму Росію. Тоді він ще сказав, що ми не знищимо, це ще до Курська було, що ми вважаєте, що ми втратили вже прикордонні області, він перерахував які, плюс Краснодарський край. Тому що вони чітко розуміють, за що вони тут воюють, і той терор, який вони влаштовують, в тому числі, в тому числі для знищення спротиву, для знищення нації, знакових людей, які асоціюються в тому числі з збором грошей, волонтерів і так далі. Тому це, звичайно, в їхньому розумінні це працює, тому що, тому що коли набирається критична маса, коли набирається критична маса таких, наприклад, терактів, ну, наприклад, в один день десять терактів, так? Може, от, от вони можуть спробувати зробити. А це шок, це вони намагаються притиснути волю. А далі, знов-таки, це вже робота контррозвідувальних органів, які, от дивіться, чотири роки війни фактично, а крупних терактів їм не вдалося зробити. Хоча я впевнений, що вони дуже і дуже намагалися це в різний спосіб здійснити.
Пане Тарасе, а, <clears throat> а ось це розхитування суспільства, так, і в тому числі, ну якось, можливо, це співпало, введення санкцій і певне розхитування суспільства з боку терористичної федерації нам не говорить про те, що, а можливо, все ж таки може відбуватися якась певна підготовка до виборів, та, тому що угоду підписали і десь, можливо, плануються якісь а, вибори, і ось і санкції вводимо а, проти зрадників. Ні?
Я взагалі не вважаю, що це пов'язане питання. Там, ну, з, з угодою збіглося багато обставин.
Угу.
А, не знаю, з вами я обговорював в ефірі ен ве. Ну, ця угода більше потрібна була Трампу. Давайте так. Він сам потрапив, знаєте, порушив головне базове правило перемовин, ніколи не показує, що воно дуже тобі потрібно. А він так довго розповідав своїм виборцям, що є десь міфічне, знаєте, як українців, знаєте, таке є міфічне уявлення про золото Полуботка. Так і тут міфічне уявлення про триста п'ятдесят мільярдів, про які вони вже заробили. Ні, спочатку вони заробили п'ятсот мільярдів, на що українці сказали, ні, ви це не заробили.
Угу.
Потім було триста п'ятдесят, потім сто двадцять, а потім виявилося, що нічого вони заробили, і тому тут якась угода потрібна була. Я взагалі вважаю, що це дуже, ну, вона не пов'язана з вибором. Ну, йде війна, Путін не, не збирається в це. На вибор, на близькість виборів впливає ціна на нафту. От що тут головне. <laughs> І, і кількість постачання Україні зброї. І то, і то, до речі, якраз працює на Україну. А що стосується, а що стосується підписання цієї угоди, я взагалі вважаю цінність цієї угоди на самому факті підписання, тому що не факт, що вона буде реалізована, я вам хочу сказати.
Це правда.
Тому що багато що там випливе, і вона фактично нав'язана Україні.
Розуміємо, так, що це лише перший.
Цінність, цінність в тому, що українців відбувся психологічний злам. Виявляється, можна сказати ні і торгуватися з самим президентом Сполучених Штатів Америки. Більш того, обстоювати свою позицію і виграти в цій позиції. І я вважаю, що це дуже, дуже, по-перше, урядова пора, команда досить гарно попрацювала. Я дивився обидва там меморандуми, договори.
Ага.
Таке гарно написано. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую. На жаль, ми мусимо з вами завершувати. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був разом із нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто був і розпочав цей ранок з радіо ен ве.